Ми всі хоча б раз відчували це. Слова звучать правильно, звично, але щось всередині стискається. І хочеться повірити, але щось не дає. Щось вам підказує, що цього не потрібно робити. Брехня – це не завжди голосно. Найчастіше це дрібниці, нюанси, мікродеталі. Але якщо бути уважним, правда все одно себе проявляє. Кожний може її виявити. Непотрібні подробиці. Коли людина вигадує, вона часто говорить занадто багато, додає зайвої інформації, наче намагається переконати не вас, а себе. І в кожному реченні додаткові «я точно пам'ятаю», «чесно, чесно», «та ти ж мені довіряєш». Це сигнал, бо правда не потребує переконань, вона або є, або ні. Вона звучить просто і прямо. Пауза перед відповіддю. Не та, що від задуму, коли людина згадує певні події, а та, коли видно, людина шукає, як правильно збрехати. Очі вбік, фраза на кшталт «А що ти маєш на увазі?» Або відповіді, що нічого не пояснюють, лише збивають питання, щоб виграти час для нової брехні у наступних відповідях. Емоції не збігаються зі словами. Сміється, коли розповідає про щось серйозне, говорить про любов, а в очах порожнеча. Кляне Бога, а сам не може звести погляд до вас. Це маленькі тріщини, які видають несправжність, показують, що в цій розмові явно щось не так. Тіло не слухається. Брехуни часто прикривають рот рукою, чухають шию, тримаються за обличчя. І навіть якщо голос впевнений, тіло все одно передає напругу, бо тіло не вміє брехати, а підсвідомість завжди реагує. Помічайте ці невеликі знаки та жести. Ваша інтуїція. Вона завжди першою знає. Не логіка, не факти, не докази. А оте тонке, ледве вловиме, щось не так. Навчіться слухати це, бо це ваша внутрішня правда. Це те, що допомагає вам виходити із складних ситуацій. Нам часто здається, що треба мати докази, щоб перестати довіряти, щоб бути впевненими, що ви не помиляєтеся. Але іноді самих відчуттів уже достатньо. Якщо вас щось тривожить, це вже сигнал. І навіть якщо це близька людина, ви маєте право поставити запитання, бо здорові стосунки – це не про зручність, а про відвертість, про правду перед іншими та самим собою. Крок за кроком ми виявляємо брехню разом.